Вони виглядають так, ніби злізли з обкладинки журналу 90-х, але зручно в них, як у 2025-му. Це Style 73 DX, модель з характером і стилем без часу. Погнали! Style 73 DX – це частина Vans Anaheim Factory Series. А це значить ретроформа, олдскульний лейбл і сучасні технології всередині. Ця пара ніби ремейк класики, форма схожа на тенісні кеди 70-х, але подаються з соусом сучасного міського стилю. Верх – м'яка замша преміум класу кольору OG Black. Виглядає благородно, носиться довго. І головне, чіпляє око, навіть якщо ти просто стоїш у черзі за кавою. Усередині ультракуш устілка, м'яка як хмарка після сну. Ззовні густа підошва True White, класика Vans із хорошим зчепленням. Якщо ти поціновувач мінімалізму, ретро або просто хочеш щось, що не як у всіх, це твоя пара. Замша любить догляд. Якщо ти носиш взуття як позашляховик, подумай про щітку і спрей. Але якщо носиш із любов'ю, ця пара старітиме тільки красиво. Vans Style 73 DX – це ретро в сучасному темпі. Не для хайпу, а для стилю. Ідеальна пара, якщо хочеш класику без зайвого пафосу.